Підприємець ринку на вулиці Шухевича в Чернівцях показує договір оренди, який дійсний ще понад три роки. Чоловік торгує фарбами більше як два десятиліття. Нещодавно дізнався, що ринок хочуть закрити, бо землю викупили та мають збудувати торговий центр.
У мене договір дійсний цей до двадцять шостого року, першого січня. Документи були тільки договорні з ем пе пе рейтинг. Зібрали збори, прийшов Степан Григорович, який заявив, що я до цього вже нічого не маю, земля продана і забирайтесь все звідси. У нас взагалі ніхто не ставив до відома, що земля продається, ще щось робиться, ще якісь движення. Коли вже все було зроблено, тоді почали підприємцям ставити до відома.
Між собою підприємці перепродавали торгівельні ятки. Частина вважає їх приватною власністю.
Ці всі магазини, які тут знаходяться, вони всі куплені за людські гроші. Тобто ніхто нікому нічого тут не подарував. І в оренді лічно у директора нічого тут немає, крім землі. Хоча по документам наш директор зробив так, що нібито е, ми маємо право тільки торгувати, і він буде нам подавати послуги. Якщо нам потрібно продати магазин, ми йдемо до нього, він викреслює одного, пише другого.
До червня минулого року приватний ринок перебував на земельній ділянці, якою володіло комунальне підприємство. Пізніше директор приватного ринку Степан Гринчук звернувся до міськради та отримав у користування землю. А за кілька місяців депутати міської ради проголосували та надали дозвіл на будівництво будівель ринкової інфраструктури. Згодом земельну ділянку викупили. Вона коштувала понад три мільйони гривень.
Тоді знайшов клієнта собі, знайомого, вирішили приватизувати. Подав я заявку в міську раду. Міська рада дала дозвіл.
Земельною ділянкою володіють дві приватні компанії – «Рейтинг», якому належить двадцять відсотків землі, та ТОВ «Рейтинг дві тисячі вісімнадцять», у власності якого вісімдесят відсотків. Зараз планують змінити цільове призначення ділянки. Компанія, яка викупила вісімдесят відсотків, має співзвучну назву з вашою компанією.
Бо це сумісна фірма.
Угу.
Да.
Тобто це якісь близькі вам люди?
Да. Як що ми будемо робити? Строїти?
А що будете будувати?
Там будуть і магазини бути, і квартири будуть.
За словами Гринчука, у підприємців ринку немає оформленої приватної власності. Також чоловік розриває договори з власниками бізнесу, бо вони не сплачують гроші за послуги. Зокрема, зараз відімкнув електроенергію.
Якби власності немає. Купили, продали, перепродали один одному. Я їм казав, якщо ви щось купуєте, йдіть нотаріуса, переформляйте то. Ніякого, ні папіра, нічого. Я дав десять тисяч, той дав тридцять тисяч. Вони пишуть, переформити магазин, просимо прилавок відкритого типу, переформити на Петра. Пожалуйста, я переформляв. Десь півтора мільйона вони не сплатили. Ті, хто не має заборгованості, от, всі, всі, хто не має заборгованості, Ми їх попередили.
Угу.
Сплатіть.
У компанії «Рейтинг» та «Рейтинг дві тисячі вісімнадцять» один спільний кінцевий власник – Георгій Ворощук. Також директор товариства «Рейтинг дві тисячі вісімнадцять» Валентин Салагор є співвласником компанії Ж Б К «Буковинське місто», ще одним співвласником якого є батька депутата міської ради Ромео Скрипи Тітус Скрипа. За словами директора департаменту урбаністики та архітектури Андрія Тимофійчука, порушень у приватизації майна та придбанні земельної ділянки немає.
В зв'язку із набуттям права власності на нерухоме майно, вони захищені і нашим українським законодавством, цивільним кодексом. На свій власний розсуд можете розпоряджатися, в тому числі і отримати земельну ділянку чи то в оренду, чи то у власність. Вся проблематика, яка зараз є, і яка наверх вилізає, це проблематика, яка була створена ще кільканадцять років тому через реєстрацію набуття права власності на майно, на, в якому здійснювали свою підприємницьку діяльність люди. Це приватна структура, яка міська рада до якої відношення не має.
Гринчук говорить, що у підприємців буде можливість викупити приміщення у новозбудованій будівлі. Також планують розташувати ринок на вулиці Сторожинецькій. Частина підприємців проти закриття базару на Шухевича. Відтак прийшли на сесію міськради. Також хочуть подавати до суду.
Продали разом з нашими забудовами, і тепер нас звідти викидають. Нам відключають світло, нам створили умови неможливі для роботи, нам кажуть йти звідси.
У міськраді створять робочу групу, яка вивчить питання закриття ринку. Дар'я Нематян-Золбін, Роман Палатик. Новини Суспільне. Чернівці.